На базі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відбувся перший міжнародний зелений нафтогазовий форум «Взаємодія влади, територіальних громад, бізнесу та науки». Захід відбувся за ініціативи начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна.
Сьогодні ми зібралися, щоб провести дискусію на надзвичайно актуальну тему, де бізнес, влада, територіальні громади, освіта і наука об'єднують зусилля для забезпечення енергетичної безпеки нашої держави. На форум запрошені представники провідних нафтогазовидобувних і сервісних компаній. І родзинкою сьогоднішнього форуму є те, що було презентовано новий інвестиційний потужний проєкт будівництва вітрової електростанції на теренах Полтавщини.
Такі форуми вже традиція для Полтавської політехніки, але зелений форум відбувся вперше, зазначив його учасник, директор ТОВ «Бурова техніка» Віталій Вітрик.
В цих стінах, де ми знаходимося, дійсно великі обсяги робіт проводяться по зв'язку науки, навчання, бізнесу.
Мета першого міжнародного зеленого нафтогазового форуму – ініціативне спрямування та обговорення ключових тем у сфері нафтогазової індустрії та розвиток зеленої енергетики України.
Даний форум проходить безпосередньо на базі профільного університету Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, який є ключовим стейкхолдером багато років компанії ДТЕК «Нафтогаз» і який є запорукою плідної співпраці між компанією ДТЕК «Нафтогаз» і безпосередньо самим університетом.
До форуму в онлайн-режимі приєднався заступник міністра енергетики України Микола Колісник. Він розповів учасникам форуму про транспортування газу у Європі.
За минулий опалювальний сезон найбільше замовленої потужності було з Польщі. Польський ринок не має транзитного російського газу. Польський ринок має норвезький газ, польський ринок має LNG, польський ринок має іншого походження газ.
Доєднався до форуму голова Державної служби геології та надр України Роман Опімах. Він розповів своїм колегам про сучасну сервісну службу Держгеонадра.
За 5 же років функціонування електронних кабінетів, електронних торгів було видано 400 спеціальних дозволів, забезпечивши понад 4,2 мільярди гривень.
Також до форуму доєднався онлайн і ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Ігор Чудик.
Ми щирістю раді бути учасниками, з вдячністю за запрошення і з перспективою до більшого, ще значно більшого успішного спільного руху у розвитку нафтогазової енергетики і саме у питаннях її озеленення.
Форум є важливою платформою для обміну досвідом та інноваційними ідеями в галузі нафтогазової промисловості, зазначив начальник департаменту земельних відносин та взаємодії з громадами акціонерного товариства «Укргазвидобування» Віталій Чудак.
Сьогоднішній форум – це чудова сьогодні можливість і, да, чудова платформа Повідомити про стан справ сьогодні надрокористувачів у взаємодії з місцевими громадами, поділитися успішними виробничими кейсами, успішними соціальними кейсами у межах територіальних громад безпосередньо, обмінятися досвідом, да, можливо, запартнеритися для майбутньої роботи.
Під час форуму обговорювалися і питання взаємодії громад, соціальної відповідальності бізнесу, формування практичних кейсів співробітництва тергромад та нафтогазовидобувних компаній. Одним із своїх практичних кейсів поділився з учасниками форуму виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України Артем Петренко.
Полтавщина завжди зустрічає сонцем цей надзвичайно важкий період. Дуже дякую вам за вашу щоденну роботу, яку ви робите для розвитку нашої галузі і взагалі для розвитку нашої держави.
Також на форумі обговорювалися питання щодо будівництва сучасного вітропарку в Глобинській громаді.
У нас заплановано будівництво найбільшої в Україні станом на сьогоднішній день вітрової електричної станції. Проєктована потужність 650 МВт. Планується це розмістити на території за межами населених пунктів Глобинської міської територіальної громади.
Посприяли в організації першого міжнародного зеленого нафтогазового форуму на базі Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Полтавська обласна військова адміністрація та інжиніринговий центр Полтава.